Щирі вітання. Продовжуємо наші лекції з філософії війни. Лекція 29. Якщо подивитися на питання про мир без воєн з точки зору церкви, то можна побачити певну подвійність. З одного боку, основоположна заповідь «Не убий», як у буддистів, мусульман, християн, оголошувала важким гріхом позбавлення людини життя. Церква поклала край міжусобним війнам періоду середньовіччя. Наприклад, правителі часто умовляли не проливати кров у Великий пост. І, до речі, християнство було ініціатором установлення так званого Пакс Теуга Деї – миру Божого, днів, коли припинялися усобиці. Ці дні були пов'язані з подіями життя святих, з найважливішими релігійними святами, і військові дії не велися також у ті дні, присвячені церквою для роздуму і молитви. В період Різдва, Курбан-Байрама, Великоднього поста, Рамадана. Це відобразилося навіть під час Першої світової війни і теперішньої російської і української. Порушення миру Божого каралося штрафами, конфіскацією майна, відлученням від церкви і навіть тілесними покараннями. Водночас ніщо не заважало церкві освячувати численні завойовницькі війни, хрестові походи проти невірних, придушення селянських рухів, освячення балістичних ракет. Таким чином, критика війни в церкві обмежувалася етичними уявленнями віровчення релігійного конкретного народу і не більше. Філософія війни. Примарність миру робить війну ще більш небезпечнішою. Квінтіліан. Власне, незавойована кров'ю свобода загрожує ще більшими втратами, ніж можна подумати. Філософія учить та любить.